У Хмельницькому міському центрі реабілітації «Школа життя» використовують методику хібукі-терапії для подолання стресу у дітей. Це унікальний метод підтримки, який використовує Ізраїль на державному рівні, аби допомогти дітям, які пережили травматичні події, пов'язані із війною. Тож детальніше про те, як терапію реалізують у Хмельницькому, поговоримо із директоркою Хмельницького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» Леся Шевчук в нашій студії. Вітаю вас, пані Лесю. Насправді метод хібукі-терапії, я вам от до етеру сказала про те, що до вчорашнього дня, до того, як я дізналася, що в мене буде розмова про це, я не знала про цей метод. Розкажіть, як ви про нього дізналися?
Це метод прийшов до нас з Ізраїлю, адже там діти теж переживають травми війни, і психологиня з Ізраїлю Дафна Шарон запропонувала нашим психологам використовувати цю терапію в нас, адже там це все йде на державному рівні і має свої успіхи. І з початком повномасштабного вторгнення наші діти теж потребують такої підтримки. Є в школах ця терапія в Україні, є в садочках і в Хмельницькому міському центрі комплексної реабілітації також вже є. В нас є 10 терапевтичних посібників, і наші фахівці гарно впроваджують цю терапію в практиці.
На чому заснована ця терапія? Що таке хабукі-терапія?
З івриту хібукі – це обійми. Ми бачимо нашого собаку хібукі, що в нього така конструкція, довгі ручки, якими можна обіймати. Вони тут на липучках, і кожна дитинка відчуває обійми цієї собаки. Ми знаємо, що під час обійм в організмі людини виділяються ті гормони, які заспокоюють, заспокійливий вплив мають і надають такі щасливі моменти. Але коли поруч немає тієї людини, яку хочеться обійняти, то хібукі-терапія може замінити обійми близької або рідної людини. Ця собака має не тільки плюси в довгих ручках, але ще повністю вся її конструкція має свої задуми. Це погляньте на її сумні очі, адже кожен з нас має якісь тривоги, переживання, стрес. І цей песик зі своїми сумними очима ніби переймає всю печаль і біль того, хто тримає його в руках, і з розумінням може вислухати, прийняти всю біль свого власника. Тому він є і таким сумним. Ми бачимо, що він дуже ергономічний, його легко тримати в руках, адже він побудований за конструкцією новонародженої дитинки, і його дуже зручно і легко тримати в руках.
І виготовлений з такої тканини, яка передає своє тепло. Такого собаку неможливо ніде купити, його немає в вільному продажі, його можна тільки замовити в одній швейній фабриці в Україні, але при умові, що є сертифікат, коли пройдено навчання. Якщо є сертифікат, який посвідчує, що людина пройшла навчання і має право впроваджувати терапію в практику, тоді ми маємо право замовити такі терапевтичні посібники. В нашому центрі вчитель-дефектолог та практичний психолог мають такі сертифікати, тому ми маємо повне право впроваджувати цю терапію в нас в центрі.
Чи ви якось адаптовували цю методику для українських реалій? Чи те, що переживають діти в Ізраїлі, в Україні, дуже схоже?
Під час навчання наші фахівці прийняли весь досвід, так, ізраїльський, але коли розроблялася програма для навчання українських фахівців, вже була адаптована ця програма під потреби саме українських дітей.
Угу.
Адже в Ізраїлі не було таких тривалих воєн. І сама терапія була запланована на один-два сеанси для дітей в Ізраїлі, і діти далі вже виходили з терапії. Все ж таки в нас війна вже триває досить таки довго, і саме цю терапію підлаштували під потреби українських дітей. І наші фахівці пройшли саме таке навчання.
Чи визначено навчанням вікову категорію, хто може приходити і користуватися цією терапією? Тому що я от до етеру спробувала, і мені теж сподобалося насправді. Тобто не тільки для дітей вона адаптована.
З самого початку терапія задумана для діток до 8 років. Але ми бачимо, що і підлітки йдуть на таку терапію, і все ж таки і дорослі теж потребують обійм, коли немає близьких поруч. Тому мені здається, що тут вікових обмежень немає. У нас в центрі послуги надаються дітям до 18 років, і будь-яка дитина в будь-якому віці має доступ до тих терапевтичних посібників і дуже йдуть на таку терапію. Дуже вдало.
Як діти сприйняли, коли вони вперше побачили і іграшки, і загалом на собі відчули терапію?
Дякую за запитання. Не кожна дитина може взяти до рук такого собаку, адже є діти з різними діагнозами, і з розладами аутичного спектру, і з сенсорними порушеннями. Якщо дитина одразу ж бачить такого собаку і йде до нього і хоче взяти в руки, це ми розуміємо, що дитина буде працювати за цією методикою. І Ми вже далі, наші психологи, вчитель-дефектолог вже розуміє, як далі працювати з дитиною. Якщо в нас собаки, вони в нас стоять у вільному доступі, і дитинка може підійти і взяти. Якщо діти не реагують на них, або ми ставимо ближче до дитини і не реагують, отже, дитина ще або не готова, або їй цього не потрібно, або вона не зможе співпрацювати з таким терапевтичним посібником.
Мгм.
Як я вже казала, його купити не можна, тому у вільному доступі в продажі немає і батьки не можуть купити його.
Мгм.
Чому? Тому що якщо батьки його купують, то є ризик примусу займатися цією собакою. Тобто вдома вона лежить, кошти витрачені на неї, і батьки будуть: бери, грайся, чому ти з нею не граєшся, і буде примус, я ж тобі купив, даремно витрачені гроші. Тому ця метода так не працює. Якщо дитина працює з такою собакою, терапія розроблена нашим психологом, і тоді може тільки подаруватися така собака, якщо дитина дійсно до неї прикипіла і їй дала ім'я, може одягати тощо.
Мгм.
А купити, то так не працює.
Мгм. Як ви отримали хібукі і яка у вас кількість?
В червні наші фахівці пройшли навчання в минулому році, і 10 терапевтичних посібників нам закупив благодійний фонд Network of Caring. В нас є, як наші діти називають, коли заходять, армія хібукі. У нас всі 10 в ряд, і от вони мають персонально свого, чи одягненого, чи дають ім'я, і вони свого впізнають. І така в нас армія завдяки благодійному фонду.
Чи ви бачите якусь швидку результативність від цієї терапії? Чи потрібно кілька чи багато занять, довгий період часу для того, аби дитина і змогла знайти контакт із іграшкою і відчути якесь полегшення?
Все дуже індивідуально. Може бути дитина тут і зараз в стресі, плакати, або ж дитині важко. Ну, різні можуть бути чинники впливу на дитину. І як наш психолог виходить з собакою, може на шиї бути, може під руку, по-різному, і дитина бачить, переключається, то це вже є ефект, і тягне свої рученята, бере в руки, обіймає, це вже є ефект. Тут і зараз. А може бути поступовий. Наприклад, якщо дитина займається з психологом, важко відкривається, от тоді йде вже поступова терапія, коли розроблений план, коли психолог бачить поступ, так, свого клієнта, то по-різному. Все залежить від індивідуальних потреб кожного нашого клієнта, який є в нас.
Чи діти звикають до іграшок, дають їм імена?
Так, дають імена, одягають, приносять одяг. Тут є така маленька кишенька, приносять цукерки, якісь записочки, малюють їх по-різному. Кожен по-різному сприймає таку іграшку.
Ви згадували про навчання, яке проходили фахівці для того, аби знати, як адаптовувати цю методику.
Так. Угу.
Розкажіть про це навчання.
Навчання тривало 2 місяці. Воно є трошки вартісним, але все ж таки для України розробили знижки для наших фахівців, аби наші психологи мали такий швидкий доступ і мали можливості до навчання. І наші фахівці все ж таки пройшли це навчання. І ми дуже тому тішимося.
Тобто завдяки цьому навчанню це вже не просто іграшка, а це справжній інструмент в руках людини, яка знає, як допомогти.
Так. Так, це терапевтичний посібник Хібукі. Так. Тільки так ми його називаємо.
Ми в цілому хотіли з вами поговорити і про цю методику, і про в цілому роботу центру реабілітації. Розкажіть, як зараз центр працює?
В нашому центрі надаються такі послуги, як денний догляд дітей з інвалідністю, соціальна адаптація, консультування, інформування. І новою для нас послугою є супровід дитини під час інклюзивного навчання. Останню ми надаємо вже рік. Діти з інвалідністю, які навчаються в школах, вони мають асистента-вчителя, але не кожна дитина може пересуватися самостійно по приміщенню або ж дати собі раду в туалетній кімнаті, або поїсти в їдальні. Тому дитина з інвалідністю має право на асистента дитини. І наші працівники працюють в різних школах міста. Ми надаємо послуги зараз 17 діткам міста Хмельницького.
А в центрі скільки дітей перебуває?
Ми надаємо послуги зараз 107 дітям, але вони не одночасно у нас в центрі перебувають, адже у нас є два формати відвідування центру.
Угу.
Це діти до нас приходять з 9 до 17 з дворазовим харчуванням. Це діти, які отримують послугу денного догляду, аби батьки мали можливість ходити на роботу, займатися своїми справами і навіть відпочити. А є діти, які разом з батьками відвідують наш центр згідно їхнього індивідуального графіку і отримують послуги від психолога, вчителя-дефектолога, вчителя-реабілітолога, інструктора з фізкультури, сестри медичної з масажу та інструктора з праці.
А як визначається ця форма? За потребами батьків чи за станом дитини?
Звичайно ж, ми, коли приймаємо дитину до наш центр, ми бачимо всі рекомендації з інклюзивно-ресурсного центру, ми маємо індивідуальну програму розвитку і згідно цих документів і згідно побажань батьків, і згідно того, як ми поспілкувалися з дитиною, побачили її особливості, так, і наша команда збирається, щоб підібрати ту програму розвитку для дітей, яка буде ефективною для них. Послуги надаються з понеділка по п'ятницю. Також ми працюємо вівторок, четвер, другу зміну, щоб діти після школи до нас приходили або після садочка. Зараз у нас дуже популярною є послуга гідрокінезотерапії, це працює басейн. І вівторок, середа, четвер у нас дні, коли дітки відвідують басейн з нашим інструктором фізкультури. В понеділок і п'ятницю ці заняття проводяться в спортивному залі.
Чи є серед дітей внутрішньо переміщені особи?
Так, звичайно, є. В нас є 10 діток, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Як вони адаптовуються на новому місці?
Досить легко. Хібуки нам допомагають, спокій їм теж допомагає, немає тих чинників, які на них впливають як стрес, так? Вони тут спокійні і батьки спокійні, а це вже велика частина роботи, коли спокій, нічого не вибухає, коли тепло, коли є ті люди, які посміхаються, які хочуть допомогти. В принципі, так, немає таких чітких таких, да, проблем, що це дійсно діти, які мають цей статус. В принципі, все в нас добре в цьому питанні. Батьки задоволені. Головне, щоб було тихо і спокійно.
Так. Як діти потрапляють до закладу для того, аби батьки знали і розуміли, можливо, який пакет документів їм необхідний?
Пакет документів, він дуже звичайний, тому що в кожної сім'ї, якщо є дитина з інвалідністю, є ці документи. Це і посвідчення дитини з інвалідністю, індивідуальна програма розвитку. Всі документи, які потрібні, вони всі у батьків завжди є. І зараз спрощена система, це через електронний кабінет отримувача соціальних послуг. Це можна з дому написати заяву про бажання отримувати такі послуги в нас. Ми ці заяви бачимо, управління праці захисту теж їх бачить. І зараз з розвитком цифровізації ми дуже легко можемо приймати нових отримувачів послуг до наш центр. Не треба.
Чи є якісь застереження в батьків, які вперше приводять дитину, як усе буде?
Немає. Абсолютно у нас всі доброзичливі фахівці мають індивідуальний підхід, можемо почути батьків, почути їхні побажання, рекомендації, адже ми бачимо дітей вперше, так? Батьки знають підходи до дітей, ми прислухаємося до їхніх рекомендацій, побажань і працюємо триєдино – це батьки, фахівці і діти. І тільки в такій команді можна досягти бажаного результату.
Ми з вами говорили про хібукі-терапію. Ви згадували про роботу басейна. Загалом новації в центрі часто впроваджуєте?
Ну, в цьому році перше, це ми запустили нашу хібукі-терапію. Друге, ми працюємо з цифровим додатком альтернативної додаткової комунікації Тіпіток. Це альтернатива карткам ПЕКС, коли діти, які мають комунікативні розлади або взагалі є немовленнєвими дітками, ми можемо з ними налагодити контакт. Це цифровий застосунок, який допомагає дітям висловлювати свої думки, якщо вони не розмовляють. Наші фахівці теж пройшли, і батьки пройшли навчання за допомогою громадської організації «Говори». Вони впроваджують цей цифровий застосунок взагалі в Україні. І це не тільки для дітей, а це і для військових, які втратили здатність говорити, наприклад. І за допомогою такого цифрового застосунку можуть висловлювати свої думки і комунікувати. Тому вони роблять дуже грандіозну роботу, і ми це побачили і розуміємо, що нам це теж буде цікаво, і запросили їх до нас, і батьки зацікавились таким цифровим застосунком. Адже існують зараз такі способи комунікації альтернативні за допомогою карток ПЕКС, коли їх треба розрізати, роздруковувати, а це все є в застосунку. Ми маємо ліцензію на безкоштовне використання такого застосунку. В нас в центрі маємо планшети, на яких наші фахівці працюють і мають свої кабінети для кожної дитини, підбирають картки індивідуально, впроваджують, але це така кропітка і дуже довга робота, адже навчити дитину показати свої потреби за допомогою однієї картки, наприклад, «я хочу їсти», це не за день, не за тиждень, не за місяць нам вдається навчити по-різному. Але все ж таки ми застосовуємо цей додаток в себе, і батьки задоволені. І якщо ще батьки продовжують роботу вдома, користуватися цим застосунком, тоді це йде набагато швидше. Цей застосунок коштує грошей, так, щомісячна абонплата, але якщо є батьки і сім'ї, в яких дуже важке становище, то громадська організація йде на зустріч і все ж таки відкривають ліцензію для таких сімей, в яких край потрібно, але все ж таки їхні можливості є обмежені. Ось так. Це наші дві таких новації, тіпіток і хібукі-терапія. І працюємо в басейні, тому що коли були відключення світла, неможливо запустити басейн.
Зараз ми працюємо на повну, і щодня, майже в ці дні, є багато діток. І після відвідин басейну дітки одразу йдуть до сестри медичної з масажу, і потім до психолога. І це такий у них дуже класний ефект розслаблення, заспокоєння і все ж таки і реабілітації. Це коли басейн, масаж, психолог, хібукі, терапія, і це гарний вплив на дитину.
А як дізнаєтеся про ці новації?
Ну, наші фахівці мусять постійно розвиватися і йти на крок вперед, щоб бути актуальними зараз.
Ми зазвичай на початку цього року підсумовуємо, яким був 2024, яким він був для центру.
Для центру він був дуже плідний, але адже ми знайшли дуже багато нових друзів для себе. Це і благодійних фондів, і громадських організацій, і просто людей, яким не байдужа доля діток і які хочуть допомогти. Це і бізнес міста Хмельницького, який є соціально активним, громадські організації, і я вже повторюсь, благодійні фонди. Дякую міській владі, яка фінансує усі наші потреби. Цього року за допомогою коштів міського бюджету ми здійснили ремонт фасаду приміщення, утеплили приміщення, і діткам зараз дуже тепло, і немає того контрасту, коли діти в басейні, коли діти виходять назовні, в нас дуже тепленько, адже у дітей є порушення терморегуляції, деяким діткам дуже холодно, адже в них є різні діагнози, це і ДЦП, і тощо, і потрібно вкутати діток, а зараз це не потрібно, тому що у нас дуже тепло. Діти граються на підлозі, тому що це їхній основний спосіб проведення часу – це гра, це на килимку. І завдяки тому, що в нас зараз тепло, діти комфортно себе почувають в нашому центрі. Також ми в цьому році зробили капітальний ремонт туалетних кімнат згідно вимог доступності для маломобільних груп населення. У нас в туалетних кімнатах все пристосовано для того, щоб діти на кріслах колісних могли вільно користуватися туалетною кімнатою. Є кушетки, є гігієнічний душ з теплою водою, тому немає проблем, щоб замінити підгузник, наприклад, бо є діти різні. Теж завдяки коштам міського бюджету ми здійснили ремонт двох туалетних кімнат.
Рік дуже плідний. Ми маємо благодійників, які нам надали і засоби реабілітації, і планшети, і ноутбуки, навіть і музичні інструменти невеличкі для діток. Ну, у нас гостей в цьому році було дуже і дуже багато, тому ми тому тішимось. І є плани вже на майбутнє. Хочемо розвиватися. Вже сьогодні 17, так?
Угу.
17 січня, і вже до цього часу у нас вже є троє нових діток, які ми зараз будемо починати надавати послуги. Вже до 17 січня ми вже долучили до нашої гурту нашого трьох діток. І наші фахівці працюють в режимі нон-стоп, тому що діток є багато. Я, як мама, я дуже від того засмучена, що є діти з інвалідністю. Хочеться, щоб в нас роботи не було. Дуже хочеться. Але це такі мрії, треба бути реалістами. У нас іде війна, і діток з інвалідністю буде ставати все більше. У нас є робота, але є в нас ті фахівці, які люблять свою роботу, тому що вони бачать її результат. І ми відчуваємо силу в посмішках батьків, дітей, тому що наші дівчата і хлопці роблять колосальну роботу, допомагають тим, хто того потребує найбільше. Адже сім'ї, в кого є дитина з інвалідністю, пожиттєво ведуть свою боротьбу і війну з хворобою. А зараз це подвійна війна. І потрібно звертати увагу на такі сім'ї і допомагати вдвічі більше.
Таким родинам потрібна турбота, потрібна підтримка. Тому дякуємо вам, дякуємо колективу за роботу і дякуємо вам, що ви сьогодні познайомили нас із таким методом, як хібукі-терапія.
Дякую.
Впевнена, що для наших глядачів це було цікаво. З нами у студії була директорка Хмельницького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» Леся Шевчук.
Дякую вам.